Вітаю вас, друзі! Російські окупанти продовжують погрожувати нам наступом на Україну і далі несуть свої істеричні, абсолютно божевільні заяви.
На этот раз целиком, а мы всегда говорим: нет, не целиком, Львов мы отдадим полякам.
Нещодавно також міністр оборони російських окупантів Сергій Шойгу заявив про те, що нібито американці збираються на Донбасі застосувати хімічну зброю.
Для совершения провокаций в города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Сподіваюся, що таку заяву окупанти зробили просто з дуру, тому що в іншому випадку, можливо, вони просто виправдовують уже свою подальшу агресію проти України і, може, самі хочуть застосувати проти нас хімічну зброю, і тому одразу наперед звинувачують у цьому Україну та американців. Тим часом у Пентагоні окупантам вже відповіли.
У Пентагоні такі заяви назвали брехнею, а в Державному департаменті Сполучених Штатів закликали Москву припинити вживати фальшиву риторику. І нагадали, за ескалацію напруги на Донбасі відповідають не Україна чи Сполучені Штати, а саме Росія та її представники.
Проте я маю серйозне припущення, що окупанти могли вже самі проти себе справді застосувати хімічну зброю, наприклад, якийсь бояришник або напитись склоомивача, тому що вони у своїх пропагандистських медіа видали нещодавно заяву про те, що Сергій Стерненко, тобто я, роздаю вказівки президенту Зеленському та Раді нацбезпеки та оборони щодо росіян.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
До речі, шановні русофоби, якщо ви дивитесь це відео, то обов'язково підпишіться на мій канал. Ну і звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі. А далі пропоную поговорити якраз про оці всі байки та нісенітниці окупантів щодо хімічної зброї і не тільки. Один із представників окупаційної адміністрації Російської Федерації на Донбасі нещодавно в ефірі у Скабєєвої заявив, що, виявляється, Україна вже давно застосовує хімічну зброю.
Что применение боевых химического оружия было в две тысячи четырнадцатом-две тысячи пятнадцатом году. Фосфор.
Усього лише фосфор, ну це якось дріб'язково взагалі. Можна було одразу заявити, що Україна гатила по Донбасу по своїй же території ядерною зброєю.
Все знают о том, что Соединенные Штаты Америки завозили различные виды оружия э, в Украину.
І не тільки насправді, а ще американці подарували українцям спеціальні станції випромінення, які змушують окупантів нести оцю відверту дичину.
Такой есть тип химического оружия – ботулоксин.
Он вызывает ботулизм, но если проще, э, паралич.
І тут оцей представник російських окупаційних військ усе, як завжди, переплутав. Тому що те, про що він каже, називається не ботулоксин, а ботулотоксин. І це не хімічна, а біологічна зброя. Але російські споживачі пропаганди і це схавають.
Он в металлических контейнерах, сорокамиллиметровых размер. Он применяется, может, гранатомета. Кстати, вес небольшой, его можно очень применять с беспилотников, скидывать, то, что, в принципе, Украина в последнее время делает.
Я навіть чув, що українські карателі вже скинули кілька ящиків оцього, як він сказав, ботулоксину йому просто на голову. І, як бачите, центральна нервова система та мозок у нього вже уражені.
В Мариуполь был доставлен контейнер. Вес контейнера составлял триста килограмм. Там находилось боевое отравляющее вещество бензоксазоцепин.
Я дуже довго намагався знайти ту речовину, про яку він каже, але, на жаль, Google взагалі не в курсі про ось отаку назву.
Бензоксазоцепин.
Але важливо інше, друзі. Зверніть увагу, як ці окупанти взагалі не скоординовано брешуть. От він розповідає про Маріуполь, потім каже вже про інше місто.
Вот это все потом было свезено в Харьковскую область, Балаклею, там есть артиллерийские склады.
Він каже, що нібито хімічну зброю завезли у Балаклію та у Маріуполь, але міністр оборони Російської Федерації Шойгу казав зовсім про інші населені пункти, про Червоний Лиман та Авдіївку.
В города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Нешановні російські окупанти, будьте наступного разу уважніше, тому що у вас он уся пропаганда розклеїлась.
Так вот, жители, которые живут на Украине, они подтверждают, что вода испортилась уже у них, а не как говорят, что мы не умеем ничего делать.
І знову неправильно, тому що це була не вода, а насправді кров русскоговорящих младенцев, вагітних ветеранів Беркута. А ще разом із російськими окупантами на циркову сцену виліз також і народний депутат України від партії О П З Ж Ілля Кива. У недовилікуваного та психічно неврівноваженого Іллі Киви, схоже, почалось чергове загострення, і він на каналі Медведчука, телеканалі Медведчука, який зараз працює в Україні, почав також підтримувати російських окупантів та заявляти, що вони усе правильно та адекватно роблять і кажуть.
Я хочу сказать, что достаточно адекватная и ожидаемая позиция.
Руководство Российской Федерации.
Але як про адекватність може взагалі казати людина, у якої, по-перше, є довідка із психіатричної лікарні, а по-друге, яка сама каже, що живе у дурдомі?
Это называется полное безумие, в котором мы сегодня с вами находимся.
Но в этом дурдоме вы на него смотрите, а я в нем живу.
Благоразумие в наших головах.
Також Кива вже встиг ознайомитись із кремлівською методичкою та практично слово у слово казав те саме, що і Путін позавчора.
Ведь основная задача НАТО – это подойти к границам Российской Федерации.
Серьезную озабоченность вызывает наращивание непосредственно у российских границ военной группировки С Ш А и НАТО.
І він співав вже зажовану стару платівку про так зване зовнішнє управління.
Все органы власти подчиняются американскому посольству.
Украина находится целиком и полностью под а, внешним управлением. Да.
Ну а потім він, мабуть, претендуючи знову на звання кандидата наук, цього разу з математики, переплутав усе на світі, зокрема відстань від Донецька до Москви.
Донецк – это всего лишь навсего шестьсот километров до Москвы.
У мене для Киви дуже погані новини. Вочевидь, він не дружить не тільки зі своєю головою, а й з математикою та географією. Тому що за допомогою простого пошуку легко з'ясувати, що відстань від Донецька до Москви напряму складає вісімсот п'ятдесят кілометрів, а якщо їхати автомобільними шляхами, то тисячу двісті.
Вот и все. Ростовская область. шестьсот километров до Москвы.
От вже ці псевдокандидати наук. А ще народний депутат України заявив, що українців не існує.
То, что они зачитывают, приходится украинскому народу, которого фактически на сегодняшний день уже не существует.
Ви часом не підкажете, а яка саме ідеологія заперечує факт існування цілих націй?
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Але якщо без жартів, то мене серйозно турбує ситуація всередині нашої країни, тому що російські окупанти загрожують нам сьогодні новим наступом, і в цей час у нас в країні абсолютно вільно себе почувають різні зрадники України, які служать цим самим окупантам, і які у разі наступу буквально будуть стріляти нам із вами у спини.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Чому у нас уся ця російська агентура вільно шастає? Чому у нас працює російський бізнес в країні? Чому у нас, зрештою, досі безвіз із окупантами? Як президент України Володимир Зеленський збирається захищати Україну у разі нового російського наступу, якщо Російська Федерація вже всередині України має дуже великий вплив на нашу із вами країну? Усі ці Питання, на жаль, є риторичними, і ми із вами маємо усвідомлювати одну дуже просту істину, у разі чого ми з вами можемо розраховувати лише на себе.